Добрий день всім любителям мистецтва, і сьогодні ми продовжуємо з вами вивчення світових відомих художників, і сьогодні я хотіла б поговорити про Анрі Матісса. Анрі Матісс часто казав, що колір і лінії – це сили, і у цих сил і їхній рівновазі приховано таємницю створення всього сущого. Колір справді дуже багато відіграє у картинах Матісса. Колір – це просто засіб передачі особливого бачення талановитого француза, не тільки мова, якою митець говорить із глядачем, а цілий світ, на створення якого докладено життя. Анрі Матісс – один із найвідоміших та найталановитіших художників саме двадцятого століття. Саме він дав початок недовговічному, але досить вагомому художньому напрямку фовізму. Послідовники фовізму, натхнені Ван Гогом, Мором, замість м'якого і натурального кольору надавали перевагу суб'єктивному. І саме Матісс став першим, хто ризикнув повністю розрізати зв'язок між живописом реального та оптичним кольором. На його картинах легко було могли бути зображені люди з зеленими носами або яскраво помаранчевим тілом. «Я малюю не жінок, я малюю картини», – казав Матісс. І багатогранність творчої спадщини саме французького імпресіоніста легко пояснюється його любов'ю до подорожей, а звідси запозичення різноманітних кольорових гам та експериментів в цілому. Матісс легко міг створити композицію під впливом кубізму і тут же намалювати яскраві ескізи життя марокканських жителів, наприклад. Анрі Еміль Бенуа Матісс народився тридцять першого грудня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року у маленькому містечку на півночі Франції. Його дитинство пройшло за прилавком магазину батька, успішного продавця зерна. Зі світом мистецтва майбутнього художника познайомила мама Анна Жерар, яка обожнювала розписувати кераміку. Старший Матісс бачив свого сина спадкоємцем та продовжувачем сімейної справи, але Анрі вирішив по-своєму та відправився у Париж вивчати саме юриспруденцію. Після отримання права працювати за спеціальністю хлопець повернувся у рідні краї та влаштувався помічником адвоката. На долю майбутнього героя Франції великою мірою вплинув випадок. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Матісс потрапляє до лікарні із приступом апендициту. І щоб розважити сина, який зліг на два місяці, мама Анрі купує йому фарби, альбом та інші художні знаряддя. Матісс спочатку просто перемальовує кольорові листівки, але так захоплюється малюванням, що після одруження одразу ж записується в школу для креслярів, ігноруючи заборони батька.
Після двох років навчання Анрі остаточно прощається із юридичною практикою і переїжджає до Парижа, де вступає в академію, в приватну, саме в приватну мистецьку академію. Матісс старанно працює над постановкою руки, вивчає основні закони композиції та будови тіла людини, готується до вступу в найпрестижніший художній навчальний заклад – школу витончених мистецтв. Але стати її студентом хлопцю вдається тільки у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Під час навчання Анрі ретельно е- працює з експозиціями Лувра, потрапляє під вплив свого вчителя Гюстава Моро та захоплюється японським традиційним живописом. Улітку тисяча вісімсот дев'яносто шостого року відбувається доленосна зустріч. На острові Бель-Іль, де відпочивав Матісс, приїжджає відомий австрійський художник Джон Рассел. Австрієць був надзвичайно ерудованим, і саме він познайомив Анрі з імпресіонізмом і подарував два малюнки Ван Гога зі словами Матісса став йому вчителем, який відкрив теорію кольору. Саме тоді Анрі здобув перший успіх. П'ять його картин виставлено в салоні Національного товариства витончених мистецтв, і одна з них, «Читачка», була куплена для президентської резиденції. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Матісс зустрічає в Лондоні, де досліджує картини Вільяма Тьорнера, а потім подорожує Корсикою в Південній Франції. Повернення у Париж приносить гірку звістку. Помер улюблений колега Гюстав Моро, а його наступник не бажає бачити Анрі у школі витончених мистецтв. В той час Матісс починає відвідувати вечірні курси скульптури. Фінансові проблеми змушують його почати працювати художником-декоратором, зокрема займатися декоруванням Всесвітньої виставки в Парижі. Виснажлива робота не тільки приносить копійчинний заробіток, а й бронхіт. Анрі довго лікується, спочатку у Швейцарії, а потім вдома у батьків. Невдачі так підкосили художника, що він задумується над закінченням кар'єри живописця. Початку ХХ століття стає для Матісса часом творчого пошуку. Він купує безліч картин своїх улюблених імпресіоністів і роками вивчає структуру живопису і роботу з кольором. Влітку тисяча дев'ятсот четвертого року Матісс переїжджає на південь Франції і там, використовуючи техніку а, крапкових мазків, створює перший шедевр «Розкіш спокою а, та саме насолод». А вже через рік закликає, саме закладає початок для стилю під назвою фовізм. Як напрям фовізм був актуальний лише десять років, але сам цей рух увів мистецтво за рамки суворого реалізму. Восени Анрі Матісс презентує на виставці дві знакові роботи – це «Відчинене вікно» і «Жінка у зеленому капелюсі».
Саме виставка стає скандальною і підвищує вартість картин художника. У травні тисяча дев'ятсот шостого року Матісс відвідує Алжир і закохується в орнаменти Сходу. Також паралельно із цим він захоплюється примітивізмом та японською гравюрою на дереві. Матісс багато подорожує: Італія, США, Німеччина, Африка. Мистецтвознавці вважають період між тисяча дев'ятсот шостим і сьомим роками піком творчого росту художника. Він співпрацює з багатьма європейськими митцями, а після тріумфального показу балета, до якого Анрі створює декорації, отримав звання кавалера ордена Почесного легіону. З початку Другої світової війни його творчий шлях трошечки пригальмовується, і у його роботах усе більше з'являється асиметрія. Швидке погіршення здоров'я змушує художника е, значно спростити стиль, тоді ж Матісс розробляє техніку поєднання зображення із обрізків паперу, досягаючи гармонії між малюнком і кольором. З листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Матісс помирає, і вся Франція оплакує одного з найкращих художників двадцятого століття.